Mr. President, first of all, thank you for your time.
Пане президенте, перш за все, дякую за ваш час.
And let's start from this night, from the question about this night, sirens, and did you hear this fighting between Ukrainian air defense system and Russian drones?
Почнімо із ночі обстрілів. Як ви її пережили? Чи чули бій між українською системою ППО і російськими дронами?
How it was for you?
Frankly, no, because I was taken by the security to the basement, and I only could hear some very, very remote kind of
Чесно кажучи, ні. Охорона відвела мене до підвалу, і я чув лише дуже-дуже віддалений шум. Але, правду кажучи, це не перший мій досвід повітряної тривоги.
noise. But to tell the truth, it's not my first February 2022.
Один був тут у травні 2022 року, і, власне, я був тут, коли Росія почала свій напад у лютому 2022-го.
So I have some experience, but I understand it has been one of the largest attacks, if not the largest attack by the Russians using the drones.
Тож я маю певний досвід, але я розумію, що це була одна з найбільших атак дронами, якщо не найбільша.
As a president of an EU and NATO member state, can you
Чи можете ви, як президент країни-члена ЄС і НАТО, поділитися своїми враженнями щодо зміни підтримки України у світі за ці майже 2 роки повномасштабної війни?
share your impressions of the change in support for Ukraine in the world? Ukrainians feel like this
Бо українцям зсередини здається, що ця підтримка зараз знижується.
help from the world now is decreasing.
Let's remember how it started. In February and also in March of the last year, there were not many people who really believed that Ukraine is going to fight and to stand, and there was not much of assistance initially.
Згадаємо, як усе починалося. У лютому, а також у березні минулого року було не так багато людей, які дійсно вірили, що Україна збирається боротися і стояти. І допомоги спочатку було небагато. Лише поступово вона почала збільшуватися. Це, звичайно, військова, а також фінансова допомога.
Only gradually there was an increase of both military and also financial assistance.
Так, зараз є дискусія в Сполучених Штатах і в Європейському Союзі, але я бачу, що на даний момент є розуміння того, що допомога повинна бути безперервною.
Yes, now there is a discussion in the United States, there are discussions within the European Union, but I do see that at this point there is understanding that the assistance must be continued.
Так як і в будь-якому демократичному суспільстві є багато думок, є багато точок зору, є запитання, які ставляться. І я спілкуюся з президентом України і прем'єр-міністром України, тож зараз також є відповіді. Отже, що важливо, хоча ми бачимо, що існує більше дискусій, ніж, скажімо, рік тому, про те, яку підтримку ЄС або США повинні надавати Україні, ми повинні бути наполегливими.
Yes, as in any democratic society, there are many opinions, there are many points of view, there are questions asked, and I think that now I have been talking also with the President of Ukraine, with the Prime Minister of Ukraine.
Ми повинні, скажімо, і Україна, і Латвія, і інші країни-однодумці, ми повинні продовжувати доводити, що це дуже важливо, щоб військова допомога, фінансова допомога, політична допомога продовжувалась.
Now there are also answers provided. So what is important, that bit more complex process, but I'm still convinced that the assistance is going to come and that Ukraine will be helped by friends and allies.
Це буде трохи складніший процес, та я все одно переконаний, що допомога прийде і що союзники підтримуватимуть Україну.
Can you tell us, based on the resources of the EU and NATO, how much longer can the world support Ukraine and help Ukraine?
Також, чи можете ви розповісти, враховуючи ресурси країн ЄС і НАТО, скільки ще світ може підтримувати Україну?
This is a very good question. I I don't think that it would be a good answer saying by this or that year.
Це дуже гарне питання. Я не думаю, що це буде гарною відповіддю сказати до цього чи до того року.
There is not such a plan. I think that there is understanding that this is a longer war than anyone could probably expect a year ago.
Немає такого плану. Я думаю, є розуміння того, що ця війна триває довше, ніж будь-хто очікував рік тому. Ми вже мали таке відчуття на початку повномасштабної російської агресії.
We already touched upon this kind of
Україна воюватиме лише 3 дні, можливо, 3 тижні, але не довше, ніж місяць.
feeling and sense at the beginning of the full-scale Russian aggression.
А потім з'явилося досить велике очікування, що контрнаступ призведе до того, що вся територія, як зараз окупована Російською Федерацією, буде звільнена цієї осені.
Ukraine is going to fight for only 3 days, maybe 3 weeks, but not longer than a month.
Це війна, це реальне життя, а не голлівудський фільм.
Then there was quite an expectation that the counteroffensive will bring all the territory that is currently occupied by the Russian Federation free by this autumn.
Тому я думаю, що ми всі розуміємо, що кожен кілометр, який зараз звільнений українськими військовими, коштує величезної кількості ресурсів, але це також коштує величезної кількості втрачених життів. Тому я хотів би сказати, що ми зробимо все можливе, щоб переконати однодумців, міжнародне співтовариство, що ми повинні робити більше, щоб допомогти Україні.
To convince like-minded nations, international community, that we must do more to help Ukraine, and in that way we are going to decrease this longevity of the war.
І таким чином ми плануємо зменшити тривалість цієї війни. Але я не казатиму, наскільки довго це триватиме, і я вважаю, що ніхто не може цього зробити.
But I will not be saying how long. That's an answer that I believe nobody can give at this point.
But we often hear that Russia will lose many times, but at the same time, Russia continues to bombing Ukrainian cities.
Ми часто чуємо, що Росія обов'язково програє, але в той же час уже майже 2 роки вона продовжує обстрілювати українські міста. Як міжнародна спільнота оцінює ситуацію на полі бою зараз і до чого варто готуватися українцям?
Situation on the battlefield now, how do you see it, and what Ukrainians need to be prepared for?
In a sense, Russia has lost because it was not able to achieve any of its strategic goals.
У певному сенсі Росія вже програла, бо не змогла досягти жодної зі своїх стратегічних цілей.
The danger currently is that Russia is mobilizing its economy, Russia is mobilizing its resources, and we should not take this lightly.
Небезпека зараз полягає в тому, що Росія зараз мобілізує свою економіку, Росія мобілізує свої ресурси. І ми не повинні ставитися до цього легковажно. У цьому небезпека.
That's the danger. I do believe that we should not, and by we I mean EU, NATO, like-minded nations, we should not become complacent.
Я вважаю, що ми, маю на увазі ЄС, НАТО, країни-однодумці, не повинні ускладнювати. Все очевидно. Хороша історія полягає в тому, що зараз багато хто в Європі розуміє, що ми також повинні мобілізувати нашу оборонну промисловість, що виробництво боєприпасів 155-го калібру повинно бути досягнуто.
That's obvious. The good story is that there are now many in Europe that understand that we also must mobilize our defense industry, that production of ammunition shells 155 millimeter ammunition must be simply achieved.
Так, для цього потрібен час, потрібен час, щоб виробити рішення. Але зараз я бачу, що є таке розуміння. Зараз це війна нервів, війна наративів, а ще це змагання, хто збирається закінчити цю війну. Одна річ, яка зазвичай говорить на користь авторитарних режимів, їм абсолютно байдуже, що думає громадськість.
Yes, it takes time.
У будь-якому демократичному суспільстві будь-який політик, подобається йому це чи ні, повинен зважати на те, що відчуває громадськість, але також політик повинен робити все можливе, щоб переконати громадськість, що підтримка України, протидія російській агресії відповідає національним інтересам їхніх країн, західноєвропейським інтересам.
It takes time to work out solutions. But now I see there is this kind of understanding. Now this is a bit war of nerves, war of narratives, and Also, this is competition who is going to endure.
Тому я б сказав, що на даний момент, а також навесні, коли лунали голоси про те, що цей рік буде переломним, я трохи переконував громадськість, деяких експертів і журналістів, що не варто покладати на нього надто великі сподівання.
One thing that normally speaks good for authoritarian regimes, they don't care about what public.
Чому? Тому що країни-члени НАТО не змогли забезпечити Україну усім необхідним, про що просила Україна.
And I do believe that we will be finding more resources to support Ukraine, but yes, there is going to be more debate in many countries.
Так, є певні позитивні тенденції, але, на жаль, війна триватиме, і я вважаю, що ми знайдемо більше ресурсів для підтримки України.
And I think that we have to be prepared to work hard to counter those Russian propaganda narratives and also to talk and to convince those more skeptical people that we still should come.
Але так, у багатьох країнах буде більше дебатів, і я відчуваю, що ми повинні бути готові наполегливо працювати, щоб протистояти російським пропагандистським наративам, а також говорити і переконувати більш скептично налаштованих людей, що їм все одно варто долучитися.
So I'm not here in a mood saying that things are really changing.
Тож я це пояснюю не для того, щоб сказати, що щось аж дуже змінюється.
There are some nuances we have to be
Є деякі нюанси, які ми повинні враховувати, беручи до уваги постійно мінливий політичний ландшафт.
taking into account the ever-changing political landscape, but at the same time, it's doable, and we can still convince our friends and partners who are in doubt that
Але в той же час все можна зробити. І ми все ще можемо переконати наших друзів і партнерів, які сумніваються, підтримувати Україну – це в інтересах кожного.
this is in the interest of everyone to support Ukraine.
And about this 155 millimeter ammunition, you told that if the EU can't provide Ukraine 1 million of this ammunition, the EU can find it somewhere else.
І щодо 155-міліметрового калібру. Ви якось сказали, що якщо ЄС не може поставити Україні мільйон артилерійських снарядів до кінця 2023 року, то ці снаряди потрібно знайти десь в іншому місці. Чи є розуміння, які це можуть бути країни?
Do you have any idea what countries could this be?
That's basically the work for the European Defence Agency, for European Commission.
В основному це робота Європейського оборонного агентства, Європейської комісії.
Basically everywhere. I believe that we should and we can talk with any country, well, except maybe some, that is ready to sell the ammunition, and we can send it to Ukraine.
Загалом скрізь. Я вважаю, що ми повинні і ми можемо розмовляти з будь-якою країною, за винятком, можливо, деяких, які готові продати боєприпаси. Ми можемо відправити їх в Україну. Я знаю, що є деякі так звані треті країни, які все ще купують боєприпаси у європейських заводів.
I know actually that in active military situation, then probably this is something that we should do, but that requires the work of European institutions together with some of nation states.
Якщо ми можемо якимось чином відкласти, наприклад, їхні закупівлі, тому що у них немає активної військової ситуації, то, напевне, це те, що ми повинні зробити. А для цього потрібна робота європейських інституцій разом з деякими національними державами.
But I would say that I don't put
Але я б сказав, що я не ставлю жодних обмежень, окрім, звісно, друзів і союзників Російської Федерації.
any limitations except, of course, friends and allies of the Russian Federation.
The Bild wrote the article that Germany and the US have a plan, secret plan for Ukraine, how to end the war, and to take President Zelensky and Putin at the negotiation table.
Видання «Більд» написало, що Німеччина і США створили для України таємний план, як посадити Зеленського і Путіна за стіл переговорів, що країни нададуть Україні достатньо зброї, щоб утримувати фронт, але недостатньо, щоб рухатися вперед. Чи може такий план існувати насправді?
How do you think, how realistic that this plan exists? And
I haven't heard such plan. I read the article myself in the translation for the first time yesterday.
Я не чув про такий план. Я вперше прочитав цю статтю в перекладі вчора.
I can't comment on this.
Я не можу її коментувати.
But one thing that I want to underline that I have also said earlier in different discussions with my counterparts or during different interviews, that it's only for Ukraine to decide what the strategy is.
Але я хочу підкреслити одну річ, яку я також говорив раніше в різних дискусіях з моїми колегами або під час різних інтерв'ю, що тільки Україна повинна вирішувати, якою буде її стратегія. Ніхто не повинен змушувати Україну до політичної дискусії з Росією, якщо ми бачимо, що Росія не готова до цього.
Росія не шукає політичного рішення, Росія прагне війни.
Nobody should force Ukraine for a political discussion with Russia if we see that Russia is not ready to do that.
Тому я дійсно не чув про такий план до того, як ця стаття була опублікована. Я не знаю, наскільки багато там правди, наскільки багато дискусій відбувається між різними посадовими особами в тій чи іншій країні.
Russia is not seeking political solution. Russia is seeking the war.
Але я думаю, що є одна річ, яка є важливою, і це потрібно підкреслити, що думати сьогодні, що політичний процес можливий, це нереалістичний спосіб реагування на реалістичність.
So I really have not heard of such a plan before that article was published. Russia wants to continue this war.
Чому? Тому що Росія хоче продовжувати цю війну.
Yes, Russia is interested in pushing this narrative.
Так, Росія зацікавлена в просуванні цього наративу.
Let's talk, let's have political solution, simply to buy the time, simply to convince part of the public we were talking earlier that think that probably support for Ukraine should be changed or more questions should be asked.
Поговорімо, знайдімо політичне рішення. Це просто, щоб виграти час і переконати частину громадськості, про яку ми говорили раніше, яка думає, що, можливо, підтримка України повинна бути змінена або потрібно ставити більше запитань, і ця частина громадськості знаходиться в різних країнах.
And that part of the public is in different countries.
Але, знаєте, чесно кажучи, я не чув поки що таких чуток, принаймні коли йдеться про політичні кола.
But in all honesty, I have not heard so far such rumors, at least when it comes to the political circles.
Але я не можу коментувати, тому що я не знаю, що це за джерела і журналісти.
But I can't really comment because I don't know what are the sources of journalists.
The Russian military are planning to continue its aggression and now are preparing aggression against Moldova and of the Foreign Intelligence Service of Ukraine.
Влада РФ готує агресію проти Молдови та країн Балтії. Таке заявив голова Служби зовнішньої розвідки України. Чи є у вас така інформація?
Do you have such an information?
I would say that we look at things realistically.
Ну, я б сказав, що ми повинні дивитися на речі реалістично.
We are part of NATO and EU.
Ми є частиною НАТО і ЄС. Ми бачимо, що відбувається біля наших кордонів.
We see what is happening near our borders. We see that most of Russian military has been sent to fight the war in Ukraine.
Ми бачимо, що більшість російських військових відправили воювати Україну. Я бачу і я абсолютно переконаний, що, судячи з того, що говорить російська пропаганда і деякі російські офіційні особи, що це мрія Російської Федерації відновити Російську імперію.
I do see that, and I am absolutely convinced that also judging from what Russian propaganda, some of Russian officials are saying that those are wet dreams of the Russian Federation to restore Russian Empire, not only when it comes to the Baltic states, Moldova or Kazakhstan, that Finland is included already.
Не тільки коли йдеться про країни Балтії, Молдову чи Казахстан, це також і Фінляндія. Вони не говорять про Радянський Союз, оскільки вони мріють про Російську імперію 19 століття. Я бачу це на даному етапі. У нас є час, щоб посилити нашу оборонну систему.
They are not talking about the Soviet Union. I think they are dreaming about the Russian Empire of 19th century.
Були рішення на самітах НАТО в Мадриді і Вільнюсі про збільшення кількості військ НАТО. Ми не сприймаємо речі легковажно, але я скажу, що на даний момент ми бачимо, що це дійсно буде стратегічною метою Росії, якщо вони вважатимуть, що перемогли в Україні.
Really the strategic aim of Russia, if they believe that they have won in Ukraine, not necessarily that they have won, but they believe that they have won.
Не обов'язково, що вони переможуть, але вони вважатимуть, що перемогли, і тоді, ймовірно, виникне спокуса перевірити на стійкість НАТО та на міцність.
And then probably the temptation to test the resilience of NATO will be to learn from you when it comes to civil defense.
Але саме тому ми робимо все можливе, щоб підготуватися. До речі, ми багато чому навчилися з досвіду України, коли йдеться про оборону. Ми можемо багато чому навчитися у вас, коли йдеться про цивільну оборону.
And there is a lot also to learn how to be resilient in those very challenging times.
І також багато чому можна навчитися, як бути стійкими в ці дуже складні часи.
So I don't want to comment on particular,
Тому я не хочу коментувати конкретні заяви, але можу сказати, що ми все ще віримо в це.
let's say, statement, but I can say you that we still believe that at this point we have time to strengthen NATO's presence, to strengthen our defense.
На даному етапі у нас є час, щоб посилити присутність НАТО, посилити нашу оборону. І якщо ми зробимо це правильно, то ці російські мрії не стануть реальністю.
And if we do that correctly, Then those wet dreams are not going to come through.
Former NATO Secretary General Anders Rasmussen has proposed that Ukraine can join NATO but without occupied territories.
Колишній генсек НАТО Андерс Расмуссен висунув пропозицію щодо приєднання України до військового альянсу, але без окупованих Росією територій. Я вже чула такі пропозиції в дипломатичних колах раніше.
What do you think about this idea? How possible is it? Because I also heard about this idea in diplomatic circles.
Як ви ставитеся до такої ідеї?
Well, I think that different ideas are being expressed a lot.
Я думаю, що різні ідеї висловлюються дуже часто.
We just talked about the Bild article, for instance.
Ми щойно говорили, наприклад, про статтю в Більд.
There is another idea that Mr.
Є ще одна ідея, яку висунув пан Расмуссен.
Rasmussen has put, even more.
Дозвольте мені сказати, що в даному випадку це було б одноосібним рішенням України, як вступити в НАТО.
But let me say that ultimately, such kind of ideas, they can be discussed.
Щодо вступу, ми підтримуємо ідею членства України в Альянсі з 2008 року, починаючи з Бухареста.
This is free and democratic society, but ultimate decision rests with the Ukrainian people, with Ukrainian parliament, with Ukrainian government, and I don't think that it would be wise for me to advise Ukraine that is fighting a very bloody war, losing its best sons and daughters, to look in such options.
Ми вважаємо, що НАТО має докласти всіх зусиль для взаємодії з Україною, допомагаючи їй ще більше. Але дозвольте мені сказати, що зрештою такі ідеї можуть обговорюватися. Це вільне і демократичне суспільство, але остаточне рішення залишається за українським народом, за українським урядом. Я не думаю, що було б мудро з мого боку радити Україні, яка має дуже кровопролитну війну, яка втрачає своїх найкращих синів та дочок, замикатися на таких варіантах.
Each idea can be discussed. I can tell you that while there could be a lot of brainstorms, such idea, as far as I know, has never been discussed
Кожну ідею можна обговорювати. Я можу вам це сказати, хоча може бути багато мозкових штурмів, така ідея, наскільки мені відомо, ніколи не обговорювалася на офіційному політичному рівні союзників. Ні тоді, коли я був міністром закордонних справ моєї країни, ні коли я став президентом.
at the official political level of the alliance, at least while I have been the foreign minister of my country, or now when I'm the president of this country.
Дякую вам дуже.
Thank you very much.
Thank you very much.